Вночі вони більше всього переміщаються, а штурми зараз більше відбуваються саме зранку. Вони вже почалися зараз, вже вони намагаються йти, спробувати штурму, відбиваємо. Ну, працюють абсолютно всі підрозділи. От, тому, вже в глибокий вечір, так назвемо, який переходить в ніч, там вже приходиться добивати ворога, той, який десь кудись просунувся, і це зразу фіксується, ми добре слідкуємо за їхнім переміщенням. Постійно, повторю, постійно готовлять резерви для цього, щоб замість тих, хто вже пішов на концерт Кобзона, от, поновлювати. Також ну, традиційно на цьому напрямку використовують колишніх зеків російських, їх по-другому не назвеш, от, штормовців. От, і от саме такими силами вони і проводять ці, ну, намагаються прорвати нашу оборону. Особового складу це відбувається практично кожної доби. Не менше 200. Саме Покровський напрямок, не менше 200 кожної доби. А це насправді великі цифри. От, і так кожен день. Вдається більше. Більше це, коли більше їхніх штурмових наступальних дій, тоді більше ліквідованих окупантів. Це все пропорційно. От, тому саме підтримка тилу, яка сьогодні відбувається, незважаючи там на всякі там критики і так далі, велика кількість наших чудових українців, які підтримують, відкликаються, донатять, нам це реально допомагає і дякую, користуючись нагодою всім, хто це робить.